Як німці заощаджують? І чому люблять готівку? Грошенята. Бабки.
Yep.
У Німеччині гроші на сленгу називають пінки-пінки. Слово чомусь нагадує дзвін монет. І цей дзвін у Німеччині можна почути дуже часто, тому що готівка тут все ще дуже популярна. У багатьох інших європейських країнах, Нідерландах або Швеції, нині тренд до безготівкових розрахунків. Але в Німеччині приблизно три чверті всіх фінансових операцій відбуваються з готівкою. У середньому в кожного німця в гаманці понад сто євро. Ви здивуєтеся, але багато ресторанів, магазинів та автоматів все ще не приймають картки. І хоча в Німеччині вже функціонують безконтактні картки, дехто, здається, це просто ігнорує. Що означає цей символ на кредитній картці?
Без поняття.
Схоже на якісь звукові хвилі.
Цю картку можна піднести до терміналу і оплатити покупку без пін-коду або підпису.
А ви робили так коли-небудь?
Ні.
Досі ніколи, хоча моя карта це вміє.
Я вважаю, що краще платити готівкою.
Чому?
Здається, що так я не надаю нікому свої дані.
Кредитні та дебетні карти. Не люблю все це.
Я б не стала платити телефоном, занадто ненадійно.
Це залежить від суми і від того, де я розплачуюсь.
Німці трохи не впевнені в цьому плані, і мені здається, я теж така.
Я дуже консервативний і вважаю за краще, як і раніше, платити готівкою.
Отже, більшість німців вважають безпеку і захист своїх даних важливішими, ніж зручності. І це не дивно, якщо згадати, як держава стежила за громадянами ен де ер. Але навіть незважаючи на те, що німці під час оплати відмовляються від сучасних технологій, треба визнати, що вся історія економіки Німеччини дуже успішна. Від післявоєнної економіки і німецького економічного дива до найбільшої економіки Європи і четвертої за величиною економіки у світі. У чому ж секрет такого успіху? Економних людей у Німеччині називають Sparfuchs, дослівно ощадлива лисиця, наче тотемна тварина. Це не означає, що німці скупі, але вони дійсно люблять купувати зі знижками. Ну і зрештою, Німеччина – це батьківщина дискаунтерів. У Німеччині непристойно говорити про свою зарплату, а от обговорення цін і знижок навпаки вітається. Одного разу я пішла на побачення з німцем, який раптом завернув бесіду в несподіваний бік. Він вирішив порівняти ціни на овочі у німецьких і британських супермаркетах. Романтика. Але справа не тільки в бажанні купити щось подешевше або заощадити.
The Germans have a particularly pragmatic rainy day mentality.
Німці дуже прагматичні і думають про можливий чорний день. Вони не витрачають більше, ніж заробляють, і завжди трохи відкладають, адже ніколи не знаєш, що тебе чекає завтра.
Don't spend more than you earn. Always put a little bit aside. You never know what's round the corner. On average, German households save ten percent of their income.
У середньому житель Німеччини відкладає близько десяти відсотків свого доходу.
That's more than twice as much as the average person in the E U or the U S.
Це вдвічі більше, ніж відкладають у середньому в Європі та США. А ще німці дуже обережні в питанні боргів.
Oh, and the Germans are really wary of debt. If my student debt comes up in conversation, people start to back away from me slowly, as if they think my financial recklessness might be catching.
Коли я розповідаю комусь про свій кредит на навчання, люди буквально відсторонюються від мене, немов моя фінансова легковажність може бути заразною.
It's no coincidence that the German word for debt is also the German word for guilt.
І не випадково німецьке слово «борг» звучить так само, як «провина».
And if you're coming to Germany anytime soon, don't forget a pocket full of Klinkerfinger.
Тож, якщо ви найближчим часом збираєтеся в Німеччину, не забудьте набити кишені монетами.